Вітаю всіх глядачів Обосток. Мене звати Роман Прядун, і сьогодні говоримо про результати зустрічі президентів України та Сполучених Штатів, яка завершилася напередодні у приватній резиденції Дональда Трампа Мар-а-Лаго. Мій співрозмовник сьогодні Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії. Пане Володимире, радий вітати вас.
Вітаю вас, пане Романе, доброго здоров'я.
Що ж, зустріч передбачалася, що може щось принести конкретне, але незважаючи на те, що 3 години засідали, вийшли з оптимізмом, знаєте, так, все чудово, все добре, ми рухаємося в вірному напрямку, але ніякої конкретики. Ну, там різні заяви Трампа особливо розберемо трохи пізніше. Загалом, як на вас, тому що щодо Донбасу ми не пішли, звичайно, на поступки. Трамп зрозуміло, чого хоче. Ну, Путіна ми зараз не беремо, там все зрозуміло і так. Стосовно гарантій безпеки, нібито вони є, але конкретики, ну, взагалі немає. От хочу запитати також у вас потім пізніше, чи ви розумієте гарантії безпеки, про які каже президент України, що нібито вони вже погоджені, і про які, звісно, каже Дональд Трамп, правда, натякаючи, не натякаючи, а говорячи, що європейці більшу частину будуть забезпечувати. Давайте тоді в цілому, як ви оцінюєте цю зустріч, яка передбачалася, що принесе щось конкретне? Це...
Ну, якщо чесно і відверто, то оцінюю її як таку, яка, на превеликий жаль, не дала тих результатів, на які ми всі з вами очікували. Чому? Ну, тому що Трамп <clears throat> в черговий раз виступив адвокатом диявола, і цим дияволом є Путін, бо вирішив, що перед цією зустріччю з Зеленським йому обов'язково треба проконсультуватися з Путіним і зрозуміти, що ж він хоче, які в нього, так би мовити, остаточні позиції. І потім їх просто-напросто ретранслював під час розмови з українською делегацією. Ну, що це, як не узгодження позиції з головним ворогом, я вважаю, всього цивілізованого світу. І як тоді називати тоді позицію Трампа, який, як він каже, розуміє Путіна? Він розуміє, що Путін не хоче зупиняти вогонь. А знаєте чому? А тому, що потім йому доведеться його відновити. А давайте згадаємо, що власне починав Трамп. Він же ж казав про негайне і безумовне припинення вогню.
А вже після того переговори, розмови, узгодження і тому подібне, і так далі. Що він говорить сьогодні? Він говорить, що да ні, я розумію Путіна, який не хоче припиняти вогонь. Ну от пройшло менше року, а Трамп уже повністю, вибачте на слові, ліг під Путіна, під його позицію і її захищає. От в цьому найбільша трагедія і всі наші розмови про те, що там щось може змінитися. Пам'ятаєте, ми з вами так само говорили. І я так думав, що все-таки може після того, як Путін відкине в черговий раз всі ці пропозиції, Трамп нарешті, ну, так би мовити, почне вживати якихось заходів. Нічого подібного. Ми бачимо, що він не те, що не збирається їх вживати, він збирається далі і далі підтакувати Путіну. Те ж саме відносно гарантій. Ну, розумієте, нас хочуть примусити до якихось рішень, не маючи в кишені конкретики відносно того, про що ми, власне, говоримо. Ви правильно кажете, нема жодних конкретних речей. Тобто, які гарантії? Ну, що таке НАТО? Ми з вами про це говорили вже неодноразово. НАТО – це гарантії США. США тепер кажуть, да ні, ну гарантії будуть вам давати європейці, а ми там якось вам допоможемо. Як допоможемо, коли допоможемо, як довго будемо допомагати, чим допоможемо, нічого не зрозуміло. Тобто, це, знаєте, купувати кота в мішку називається. Не бачачи, що це за кіт, що за умови і таке інше, і таке інше. Тому, відверто кажучи, я більш ніж розчарований цими результатами. Так, для публіки, бачите, там всі дуже оптимістичні, всі дуже всім дякують. Результат для нас поки що в цьому плані є, ну, як на мене, абсолютно неприйнятним. Ну, я вже не кажу там про територіальні теми, можливо, поговоримо про них пізніше, але там жодного руху з боку Трампа в бік реальностей теж не видно.
Так, окремо. Тобто давайте закінчимо про гарантії. Президент України, ну, принаймні офіційно оптимістично на це дивиться. Звичайно, зазначає, хоч нам пропонують 15 років, знову ж таки, що пропонують, не зрозуміло, а ми б хотіли 40-50 років. Ну, зрозуміло, що ми б хотіли їх безстроково. Знову ж таки, західна преса пише, гарантії, підтримані США, це найкраще, що Україна може сьогодні отримати, і взагалі все, що пропонувалося раніше. Ну, тобто США не хочуть в нас приймати в НАТО, не хочуть, тому що не хочуть воювати з ядерною Росією, але хочуть такі гарантії нібито надати, щоб воювати з Росією. Ну, тут вже якийсь дисбаланс виходить. Це по-перше. І по-друге, нібито щось там будуть проводити в Конгресі голосування і все таке інше. Ну, знову ж таки, ця фраза Трампа, США також допоможуть, але Європа візьме на себе значну частину. Ну, тобто,
Так от, пане Романе, ми повертаємося до того ж самого. Тобто ми не знаємо, про що ми говоримо.
взагалі.
Якщо це буде другий Будапештський меморандум з загальними розмовами ні про що, ну так тоді питання в задачі, а для чого весь цей сирбор, для чого вся ця історія про якусь, начебто, допомогу, про якісь гарантії, якщо гарантій насправді немає. До тих пір, поки ми не побачимо на папері, що це означає практично, всі ці розмови є розмовами про білого бичка. Тобто можна, звичайно, зараз говорити і про 10 років, і про 15, і про 30, і про 50, але ж ми не знаємо сенсу цієї пропозиції, що це передбачає, що означає гарантія. В моєму розумінні гарантія означає, що якщо на тебе нападають, країна, яка тобі гарантує допомогу і безпеку, негайно включається в війну проти агресора. Є це в гарантіях? Ну, я, чесно кажучи, не знаю.
Добре, тоді щодо Донбасу та референдуму, і там навіть вже голосування в парламенті. Тобто заява Трампа, звичайно, територіальне питання залишається найболючим, воно не вирішене. Зеленський зазначив, що ми стоїмо поки що на тій позиції, які маємо, ну хоча б зміна певна є, це відведення обох сторін на певну кількість кілометрів, там 30-40, але симетрично. Ну, росіяни, звісно, на це не погоджуються, американці демілітаризовану зону економічну якусь пропонують, але що Трамп каже? Ви маєте прийняти це на референдумі, але ж Путін не погоджується припинити вогонь, референдуму, можливо, не буде, тоді голосування в парламенті. І я приїду, якщо треба, вмовляти депутатів. Ну, тобто, чітко нам протопчують дорожку для того, що все ж таки ми повинні піти ще й в парламенті, тому що Путін цього хоче якнайшвидше, а Трамп приїде тиснути на українських депутатів. Так це все виглядає. Як ви вважаєте ці заяви?
Ну, це виглядає комічно, тому що з будь-якого боку воно, розумієте, не склеюється. Ну, я просто почну з того, про що ми так само вже говорили. В США сьогодні діє закон 2017 року, який підписав особисто Трамп. Цей закон передбачає чорним по білому, що США не мають права визнавати будь-які окуповані Росією українські території російськими. Підпис президент США. Там багато інших речей, які говорять про те, що має робити Сполучені Штати, як вони мають нам допомагати, як вони повинні забезпечувати наш суверенітет і тому подібне, і так далі, і так далі. Трамп сьогодні про це не згадує. Ну просто для нього власноручно підписаний закон не існує. Ну про що це? Тоді, пане Романе, а якщо він не реагує на діючий сьогодні в США закон, То де у нас гарантія, що після того, як цей закон знову, там новий закон про гарантії, так звані, буде проголосований в Конгресі, що цей закон так само Трампом буде виконуватися? У мене такої впевненості більше немає. Тому що людина, яка говорить на чорне-біле, на біле-чорне, ну від неї можна чекати чого завгодно. Тому, коли говорять про те, що треба проводити якийсь референдум, і при цьому Трамп каже, я розумію Путіна, що я не хочу припиняти вогонь, так тоді питання в задачі, а як провести референдум під вогнем? Ну, це людина з здоровим глуздом таке може говорити, чи як?
Ну, вже ж другий варіант, бачите, проштовхують. Голосуйте в парламенті. Голосуйте. Те, що там Конституція це не дозволяє, неважливо. Голосуйте в парламенті.
Ні, так парламент може винести питання тільки на референдум. А сам він, бо це написано в Конституції, інакше рішення парламенту буде нікчемним.
Ну так.
Ну тут, ну, розумієте, це коли люди адекватні, то вони намагаються діяти адекватно. Ну, а коли такого немає, тоді будь-які фантастичні варіації з'являються, але вони відірвані від життя і не можуть бути практично реалізованими. Тому я і кажу, що, на превеликий жаль, ми маємо ситуацію, коли Трамп намагається знаходити всі можливі способи підтримки Путіна, коли він абсолютно не бачить того, що Путін має відповідати за свої злочини. Подивіться на це запитання, на відповідь Трампа про те, що Росія повинна робити, ну там віддаючи, ну верніше компенсуючи завдані збитки. Він каже, так Росія ж хоче продавати Україні енергію за дешево. Ну, уявляєте рівень, ну так би мовити, осмислення ситуації. Ні, взагалі про це мови ніякої немає, ніякої відповідальності. Тобто Путін правий, тому що він може сьогодні захопити 20% української території. Більше нічого не працює. Ну як? Ти начебто стаєш посередником. А як же ти, посередник, починаєш уже відразу відхапувати з однієї з країн, де ти посередником, частину її активів, я маю на увазі Запорізьку атомну станцію. Ти ж маєш бути неупередженим, ти ж маєш стояти осторонь, якщо вже навіть таку прийняти позицію, хоча вона абсурдна від самого початку. Значить, ти повинен щонайменше бути медіатором між двома сторонами і жодним чином не використовувати цю ситуацію у власних цілях. А що ти робиш? Ти кажеш, мені, будь ласка, або 50%, або там 30%, мені, будь ласка, 100 мільярдів доларів, які там ще десь можуть виникнути і так далі. То який же ти медіатор?
Ну, ти тоді просто береш участь в пограбуванні однієї з сторін так званого конфлікту, а насправді агресії. Тому, бачите, все свідчить про те, що нам треба забувати про підтримку з боку Америки. Дай Боже, щоб той механізм, який зараз існує, а саме можливості закуповувати ту чи іншу зброю, зберігся. Те ж саме стосується і розвідданих, які нам безумовно потрібні. На все інше розраховувати, мені здається, більше не потрібно. Бачите, він говорить, ну, не зараз, так через тиждень там, чи через кілька тижнів, а може взагалі нічого не буде. Ні, щоб поставити питання, я зроблю все, щоб агресор відчув відповідальність за свої злочини. Ні, він так питання не ставить. Він говорить про те, що ну що ж, ну тоді будуть воювати далі. От, власне, прекрасна в лапках позиція лідера, ну, ще донедавна демократичного світу. Ну, тепер, правда, про це вже говорити можна хіба що в минулому часі.
Як і наймогутнішої країни світу, також, здається, в минулому. Пане Володимире, ви приймали участь в багатьох перемовинах. 3 години. Про що ж могли, вони ж особисто могли розмовляти більше, ніж Трамп каже, ну, Володя хоче, щоб ви віддали Путін, а Володимир Зеленський каже, ні, ми не в Донбас віддали, а ми не віддамо Донбас. 3 години вони ж не могли розмовляти саме в такому тоні. На ваш погляд, що взагалі там могло відбуватися? Ну, 3 години – це ж не так і мало.
Ну, це немало, але, пане Романе, якщо йти за оцим 20-пунктним планом, то це може і не так і багато. Ну, розумієте, кожний пункт плану – це якесь обговорення. Ну, обговорення може бути коротшим, може бути довшим, але все одно це певний час. Ну, деякі моменти, можливо, проходили швидко. А от по ключових, там, де йшлося про територіальне питання, там, де йшлося про гарантії, там, де йшлося про ту ж саму Запорізьку атомну станцію і таке інше, то це, безумовно, займає багато часу. І я собі уявляю, що ну, в таких випадках як відбувається? Президенти дають можливість говорити своїм командам. Тобто інколи президенти самі можуть брати на себе ініціативу. Думаю, що в даному випадку, оскільки Трамп в цих матеріалах, ну, як кажуть, вибачте, ні в зуб ногой, то він, скоріш за все, давав можливість, щоб щось доповідали той Віткофф, там, чи Кушнер, чи, можливо, долучався Рубіо, скоріш за все. От. Тобто це кілька людей по кілька хвилин. Потім Трамп тут же, мабуть, включався і говорив, що я щойно говорив з Путіним, Путін хоче миру, от ви ж повинні так само зрозуміти, що він теж за мир, тільки хоче продовжувати при цьому війну. Ну, одним словом, це могло бути доволі довго. Потім м'ячик перебивається на наш бік, і Зеленський так само міг дати слово тому ж самому Умєрову, там, чи Гнатову, чи Кислиці, або їм всім разом по черзі. Це теж забирає певний час. Потім воно переходить вже на рівень президентів. Зеленський, мабуть, викладав так само за підсумком цієї розмови позицію, що ми не можемо робити деякі речі. А це широке питання. Ми ж з вами щойно обговорили, як проводити там чи вибори, чи референдуми і так далі. Це теж доволі багато часу. Так що, ви знаєте, там, де є багато спірних, складних конкретних питань, це може тривати доволі довго.
А стосовно того, що ви сказали, що Трамп нібито повинен бути нейтральний, і він заявляє про свою нейтральність, але, здається, це не так. Його фраза чи не свідчить про залякування України, коли він зазначив, що закликаю поспішити з угодою щодо завершення війни, тому що найближчими місяцями, тижнями може статися ще більше територіальних втрат для України. Тому пришвидшить процес, ну це він звертався до Зеленського, погодження, ну саме Донбасу, здається, питання. Це ж
Ну, от розумієте, оце знову ж таки говорить про його позицію. Я не буду допомагати вам, українцям, зупинити агресора, а ви ж зупиняйтеся самі, тому що агресор може захопити ще більше вашої території. Ну, це якась перевернута догори дригом логіка. Ти не на стороні, справді, тих, на чиїй стороні ти маєш бути і морально, і політично, але і юридично. Тут знову згадуємо цей так званий Будапештський меморандум і оцей закон, про який ми з вами говорили. Але ні, ти будеш тут розповідати про те, що здавайся, капітулюй, тому що ворог наступає, а я нічого в цьому плані робити не буду і не хочу. Ну, тому що я ж посередник, але тільки посередник з боку ворога. От, власне, така логіка, яка нам ще раз і ще раз має підказати, що сподіватися на те, що Трамп буде тиснути на Росію, вже більше, мені здається, не потрібно.
зрозуміло. І Fox News за результатами прес-конференції вже Трампа і Зеленського зазначив, що вчорашні переговори можуть привести до першої за понад 5 років розмови президентів України і Володимира Путіна. Як, на ваш погляд, це можливо і про що взагалі можна говорити на нинішньому етапі війни?
Ну, я не знаю, що там мав на увазі той чи інший кореспондент Fox News. Це, скоріш за все, черговий вкид з боку американської адміністрації, щоб підштовхнути дискусію в цьому напрямку. А що обговорювати Зеленському з Путіним? Ну, я ж думаю, що, хоча, правда, Трамп цього, мабуть, не знає, що побажав Зеленський, ну, мабуть, комусь під час цього різдвяного звернення. Я думаю, що хіба що це можна обговорити, ну, але не думаю, що це буде приємним для того воєнного злочинця, про якого ми говоримо. Так що я не знаю, що може бути темою для обговорень. Скоріше за все, це, знову ж таки, спроба саме у такий спосіб повернути дискусію, що, мовляв, хай же ж вони теж поговорять. Ну, це ні про що.
А позиція Росії, тобто зараз всі ЗМІ пишуть позиція України, США, там Трампа, все таке інше, план погодили, не погодили. Ну але ж Путін, останні заяви, останні дії його армії, ну вони ж свідчать про те, що ну яке припинення вогню, про мир там взагалі розмови немає. Війна буде тривати, варварські обстріли України, Києва. Потім що він сказав? Для нас вже зараз не актуально ті райони, де нібито українська армія повинна залишити їх за якимись там анкоріжськими домовленостями. А, можливо, будуть інші райони, міста, які Путін забажає, щоб ми залишили їх. Тобто, розумієте, ну тут же ж очевидно, це у Трампа, здається, тільки Путін хороший, він хоче Україні, як він там сказав, відбудови, там, добра і всього такого іншого, і енергію, електроенергію дешево буде поставляти, і все таке, ну там мана небесне засипає. Позиція Росії, вона ж ну ніяк не трансформується взагалі.
Ну, знаєте, Романе, позиція Росії буде трансформована лише в тому випадку, якщо ми зупинимо просування і почнемо своє. От тоді позиція Росії буде змінюватися. Якщо ми будемо винищувати її наступальний потенціал і економічний потенціал, от тоді позиція буде змінюватися. Допоки цього не відбувається, допоки ми щодня читаємо повідомлення Deep State про те, що там просування ворога, там просування ворога, там здали стільки-то квадратних кілометрів, там і так далі, то Путін буде йти вперед. Якби Трамп чітко і ясно займав нормальну, навіть не проукраїнську, а проамериканську позицію в цьому питанні, ситуація була б іншою. Оскільки він такої позиції не займає, допомагати нам практично відмовляється, то єдиний спосіб змінити позицію Росії – це зупинити її. От до тих пір, поки просування буде, на превеликий жаль, позиція Путіна буде такою ж. Чим більше ми будемо знищувати живу силу, техніку, інфраструктуру військово-економічну ворога, тим швидше просування зупиниться. Іншого варіанту, чесно кажучи, я не бачу.
Західні ЗМІ зазначали, що ще одна з цілей, основних цілей, головних цілей Володимира Зеленського під час зустрічі з Трампом – це все-таки переорієнтувати відповідальність на Путіна за зрив цього плану, як Трамп вважає, мирного плану свого. На ваш погляд, про це можна забути взагалі, тобто перекладання відповідальності певним чином на Росію, Путіна, тому що ці заяви «я вірю Путіну», вчора ж вони знову повторювалися, він хоче тільки миру, він хоче благо для України і все таке інше. Тобто про це можна просто забути.
Ну, відповідальність очевидна, пане Романе, очевидна для всіх людей, які хочуть бачити цю очевидність.
Так, я маю на увазі в очах президента Сполучених Штатів і наслідків для цього, розумієте, там.
А якщо ви цього не хочете бачити, то будь-які спроби, вони марні. Тому що якщо в моїй голові чітко і ясно записано, що Путін хоче миру і все, то яка ж відповідальність за це? Тобто це не про Путіна, це про Трампа. Всі адекватні європейські і світові політики розуміють, хто є причиною, першопричиною оцієї самої війни. Тому, коли Путін говорить про, так би мовити, те, що треба усунути першопричини війни, то це означає, треба усунути Путіна і його режим. І тоді б війни справді не було. Трамп весь час повторює, якби у мене не вкрали результати виборів, війни не було б. Та ні, війна була б, тому що Путін про цю війну почав говорити ще президенту Бушу, просто іншими словами, ще в 2001 році. І зараз ці опубліковані засекречені документи про це свідчать. Пам'ятаєте, в ці самі роки Путін, виступаючи, казав, що ви, який там Крим, який там Севастополь, це виключно українська територія, ми стратегічні партнери, ми друзі, ми будемо працювати, ми будемо один одного підтримувати і так далі. І паралельно тут же говорить, що Україна – це штучна держава. Ось де першопричини конфлікту. Тому, коли Трамп говорить, я вірю Путіну, ну так він вірить в те, що Путін є злочинцем, але про це просто чомусь не хоче говорити, тому що ну, він же ж має це знати. Якщо він і цього не знає, ну тоді взагалі про що ми можемо говорити?
А це гроші, це нерозуміння ситуації, це небажання розуміти ситуацію, це тому, що Росія, як Трамп вважає, наддержава поряд зі Сполученими Штатами, а Україна – це ніщо в його очах. Чому так відбувається, на ваш погляд?
Ну, те, що Росія держава, я думаю, що Трамп не думає, тому що він...
Ну, велика, велика держава, я маю на увазі території, ресурси, ядерна зброя.
Так, бо він же ж говорив, що він же сам Трамп говорив десь кілька місяців тому назад, що у російській економіки величезні проблеми, Пам'ятаєте, був вже такий період, коли він критикував Путіна за те, що він розтринькує економічні можливості і таке інше, і таке інше. Був такий у нього якийсь певний етап. А потім він знову про це забув і почав тягти Росію в нову якусь там п'ятірку, де немає жодної європейської країни і так далі. От, тобто це означає, що Трамп бачить Росію лише як джерело своїх, в тому числі, прибутків. Прибутків для потенційних, так би мовити, американських інвесторів і прибутків для себе особисто. Україна в цьому контексті для нього, звичайно, що на порядок менша, на порядок цікавіша, менш цікава, тому що Росія, справді, територія величезна, ресурси величезні, ніщо реально ще там на сході Росії від Уралу на схід не розвідано і не освоєно. Тому потенціал в цьому плані російський в рази більше, ніж український. А оскільки для Трампа долар – це смисл його існування і життя, то логіка тут цілком зрозуміла. Україна для Трампа – це 25-й номер в програмі, а Росія може бути важливим елементом американського і власного збагачення. От, власне, весь розклад.
Насамкінець, можливо, другорядний якби, момент, але все ж таки, оцей телефонний марафон. Путін, зустріч з Зеленським, європейські лідери телефоном, і потім нібито повинна була відбутися ще одна телефонна розмова з Путіним. Але про неї зараз немає нічого, значить вона не відбулася. На ваш погляд, чому це домашнє завдання Трамп не виконав, яке вони з Путіним там накидали під час першої телефонної розмови, чи чому цього не сталося?
Ну, можливо, тому що коли обговорювали питання безпеки, то, бачите, Трамп перекинув відповідальність на європейців, і тепер треба, щоб, і про це анонсував уже Зеленський, треба обговорити з європейцями, що ж, власне, може бути темою, ну, вже практичною темою цих гарантій. Бо якщо йдуть просто ігри в заголовки, в ідеї, а не в практику, то тоді це без смислу. Можливо, зараз відбудеться консультації на початку нового року з європейцями по гарантіях безпеки. Там буде щось обговорено, там буде щось уже, можливо, покладено на папір більш конкретно. Після того, скоріш за все, знову відбудеться контакт європейців і Зеленського з Трампом, можливо, там по телефону, по відеоконференції. І от після того, я думаю, що і відбудеться другий дзвінок Трампа до Путіна, який йому розповість, що ж вони, європейці і українці, придумали про гарантії безпеки. А я, Трамп, на це подивлюся і подумаю, чи допомагати, чи ні. Десь приблизно так.
Розумію, що дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам, пане Романе. До нових зустрічей.
Добре. Нагадаю глядачам Обосток, що зараз в ефірі був український дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко, з яким ми обговорили зустріч президентів України та Сполучених Штатів, яка відбулася напередодні, власне, що відбулося і які наслідки всього цього. Дякую глядачам, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.